У селі завжди знали Олену як тиху, роботящу і дуже прив'язану до своєї мами Марії Степанівни, бо мама для неї була усім – і батьком, і другом, і порадником. Батько Олени ще в дитинстві покинув їх, тож усе життя на плечах Марії Степанівни лежала важка праця і виховання доньки. «Доню, головне, тримайся за правду і будь доброю», – часто повторювала вона, коли вони разом прополювали грядки чи порались по господарству. Олена слухала маму і у серці клялась, що завжди буде їй вдячна. Коли дівчина виросла, то закохалася в хлопця з сусіднього села Івана. Любов була сліпа, гаряча, зіткана з юнацьких мрій. Мама відчувала, що Іван не надто роботящий, але не перечила. «Живи, доню, як серце велить, може, чоловік у сім'ї зміниться». Вони зіграли весілля, і Олена привела Івана жити в мамину хату. Згодом у них народилася донечка Катруся. Життя ніби стало повнішим, тільки от щастя швидко затьмарили будні. Іван не поспішав працювати, міг сидіти на лавці з сусідами до півночі, а на ранок лише знизував плечима, коли Олена просила допомогти. Усе тягнула вона, і господарство, і за дитиною, і в полі. Мама стільки могла підставляла плече, та вже й вона була немолодою. «Доню, ти так себе загубиш», – журилась Марія Степанівна. «Подумай про Катрусю, їй потрібне краще життя». І тоді в голові Олени зародилась важка, але єдина думка – їхати за кордон. У селі вже чимало жінок вирушили в Італію чи в Польщу, хтось на кілька років, хтось на все життя. Вона вагалася, бо не хотіла залишити маму і дитину. Та серце підказувало, що іншого виходу немає. «Мамо, я поїду в Італію», – якось тихо сказала вона ввечері, – «хочу, щоб у Катрусі було майбутнє». Мама тільки зітхнула: «Розумію, доню. Я допоможу з дитиною, а ти бережи себе». Так Олена опинилась в чужій країні, в італійському містечку, де доглядала сеньору. Жінці було за вісімдесят, вона жила самотньо, але мала добру душу. Олена швидко навчилась італійських слів, опанувала роботу, ввійшла в ритм. Роки йшли. Спершу вона думала, що рік-два і повернусь, та життя вносило свої корективи. Дочка підростала, їй було потрібно нове взуття, книжки, навчання. Олена надсилала гроші додому, з часом купила квартиру в райцентрі, а згодом і почала будувати власний будинок. Вона вчилась тримати біль розлуки при собі, сльози ночами, щоб ніхто не бачив, тільки в подушку. Коли приїздила у відпустку, обіймала мама доньку так, ніби хотіла наверстати всі пропущені роки. А Іван, він так і залишився сільським філософом. Жив на її гроші, але нічого не змінював. Згодом Олена зрозуміла, він для неї тягар, а не опора. Та терпіла заради доньки. Минуло двадцять років. Сеньора, яку доглядала Олена, стала для неї майже як рідна бабуся. Вони навіть розмовляли відверто. «Олено, ти добра жінка, але завжди сумна», – казала старенька. «Твоє серце живе в Україні». «Так, сеньора», – відповідала вона, – «там моя мама, моя донька, мій дім». На початку вересня Олена зателефонувала додому і почула в голосі мами втому. Мама розповіла про те, що вже картоплю всю викопала. «Мамо, а хто вам допомагає з городом?» «Та хто ж, доню, сама потрохи пораюсь, всім ніколи». В ту хвилину Олені стало боляче, як ніколи. Вісімдесятирічна мама сама гнулась на городі, брала картоплю, носила відра, тоді як вона віддавала роки чужій старенькій, до речі, маминій ровесниці. Але італійська сеньора в свої вісімдесят майже не вставала з ліжка, бо мала важку хворобу.
Серце у неї стислось досить. Ввечері вона підійшла до сеньори і сказала: "Вибачте, але я мушу їхати додому. Моя мама теж потребує мене". Сеньора лише кивнула і ніжно обійняла її. "Я розумію, дитино. Мами вони в нас одні". Повернення було важким, але водночас радісним. Мама плакала від щастя, дочка теж дуже зраділа, бо вже давно казала мамі, що їй треба повертатися. А Іван він не змінився, хіба що став ще більше чужим. "Ти лишила мене самого в чужій хаті з тещею", завжди докоряв Олені чоловік. Тепер, коли Олена пожила на чужині і стала краще розуміти життя, вона сказала йому прямо: "Іване, ми з тобою різні люди. Я стільки років робила усе сама, тепер хочу жити без цього тягаря". Вона подала на розлучення. Іван просився, казав, що старість – це не мудро розлучатися. Але Олена знала, що життя у неї тільки починається. Вона вже не була тією втомленою жінкою, яка колись виїжджала за кордон. Тепер вона знала ціну своєму життю, своїй праці, своїй любові до матері і дочки. Щоранку вони з мамою разом виходили на город, садили помідори, поливали квіти. Мама сміялася: "От бачиш, доню, і без Італії ми щасливі, а я ще хоч трохи натішуся тобою". "Так, мамо, головне бути поруч". Її історія стала прикладом для багатьох жінок. Люди бачили, гроші не завжди роблять людину щасливою. Щастя – це коли ти вчасно повертаєшся додому, де чекає мама, родина і твій улюблений рідний дім.